Виконуємо номер 988 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Використовуючи таблицю простих чисел, дивись форзац, назви всі прості числа, які: завдання перше більше за 27, але менше від 42. Завдання друге менше від 112, але більше за 85. Відкриваємо форзац підручника. Перше завдання: нам необхідно назвати числа прості більші за 27, але менше від 42. Це числа 29, 31, 37 і 41. Запишемо ці числа. 29, 31, 37 і 41. Завдання друге. Нам необхідно назвати числа менше від 112, але більше за 85. Більше за 85. 89, 97, 101, 103, 107 і 109. Запишемо ці числа. 89, 97, 101, 103, 107 і 109. Ми, використовуючи таблицю простих чисел на форзаці підручника, назвали всі прості числа в першому завданні, які більші за 27, але менші від 42. В другому завданні всі прості числа менші від 112, але більше за 85. Номер 988 виконано.